Прямо зараз ловіть невеличкий лайфхак, як бути щасливим або просто задоволеним життям. Експерти кажуть, якщо в людини є цінності в житті, вона щаслива. Подумайте над цим, чи є у вас цінності в житті, те, за що ви тримаєтесь дійсно, і воно того вартує. І я говорю зараз не про матеріальне, друзі. Я кажу, знаєте, що головні речі в житті – це не речі. <laughs> Тому натомість, коли пріоритети не розставлені, вони дійсно будуть порушувати щодня, і це може викликати внутрішню нестабільність, напругу, яка переходить в стан незадоволеності. І знаєте, і ми, як є одна притча, знаєте, намагаємося жонглювати ці м'ячики, але ми повинні розуміти, що кожен м'ячик, він не резиновий, а скляний. І якщо він впаде, то щось буде не так. І як нам навчитися тримати баланс у цих цінностей і пріоритетів, щоб все було цілим та не знешкодженим? Друзі, сьогодні, власне, будемо подумати про духовні пріоритети, те, що ради цього, знаєте, кажуть, вартує жити. Віталій Скрипкар, священнослужитель у нашій студії в цей ранок. Вітаємо тебе! З Новим роком!
Доброго ранку.
Мені здається, ще актуально.
Дякую.
<laughs>
Так,
Так, Віталій.
Хай Бог благословить тебе, твою сім'ю, служіння ваше в новому році.
дякую. Дуже дякую.
Ось.
Так, дуже приємно починати наш і сезон також з таких духовних роздумів.
Так.
Угу.
Інколи здається, ну що таке духовні пріоритети? Якби, ну все ж важливо, ми ж читаємо Біблію. В житті ми, в принципі, розуміємо, як розставляти пріоритети, там якась робота, там сім'я, духовність, там, воно якось зрозуміліше. А от в плані духовному, от мені цікаво, чи може бути неправильна розстановка духовних пріоритетів, тому що ми бачимо, що це може бути,
Угу.
Ну, все ж важливо в духовності.
наприклад,
Так.
<laughs>
шанування закону Божого, так?
Угу.
Наприклад, служіння, там, особистий час з Богом. Це все духовні пріоритети, але чи важливо також і серед духовних мати пріоритетність?
Угу.
Оце наше сьогодні таке завдання, про це подумати.
Угу.
І найперше, що таке духовні пріоритети, чому вони мають бути в кожного християнина і чи мають?
Да, дуже дякую. Дійсно, це дуже важливе питання. Спочатку розібратися, а що ж таке ці духовні пріоритети. Я вчився у такій звичайній школі, сільській школі, і єдиний в класі я був віруючим, той, який постійно ходив в церкву. І я пам'ятаю один із моментів, коли вчителька моя почала говорити за духовні речі. І я просто був здивований, думаю, нічого собі, вчителька зараз говорить про духовне, це зараз буде про Біблію, зараз буде про Бога, зараз, ну, це класний урок буде. А все звелося до того, що є якби класики, нам треба ходити в театр, нам треба думати про якусь там вищу музику, вірші якісь. А я згадую от, те, що було раніше в театрах, як люди проводили час в театрах, ну там духовністю, як кажуть, і не пахло. Тобто це було місце, де люди там знайомились, гуляли, така якби тусовка того часу. Да? То, що сьогодні в клуби люди ходять, так раніше театр.
Розуміння духовності ще питання, так?
Да. А що ж таке духовність? Да? От, що ж таке духовність? Якось в першому посланні Івана написано такі речі. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця.
Тобто він десь трохи жорстко так говорить, все, що у світі, те любити не можна. І стає питання, що там класичну музику не можна, там чи театр сходити, чи ще якісь речі. От невже наскільки от категорично ми, як християни, не повинні це робити? І далі він дає пояснення. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ, його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Тобто оці от світські пріоритети, світські цінності, це вони ставлять людину в центр всього. Роби все для себе. От такі якісь егоїстичні мотиви. І Іван каже, в цьому немає любові Отця. Тобто, коли ми говоримо про якісь духовні цінності, це найперше любов до Господа і любов до ближнього. Оце от все визначає ці духовні цінності. Ми не можемо говорити про просто класичну музику як про духовні цінності, тому що чи дійсно вона побудить нас любити Бога, чи дійсно вона побудить любити ближнього. Ми не можемо говорити там про якісь вірші класиків, тому що там теж може бути егоїзм, там теж людина може прославляти себе. Коли ми говоримо про духовні цінності, духовні пріоритети, це в першу чергу любов до Бога і любов до ближнього. От такі моменти.
Дякую. Тобто ми розібралися, що якщо за пріоритети, вони мають стосуватися напряму поклоніння або служіння Богові і тоді ближньому.
Да, да.
Ось, знову ж таки, тепер питання, які можуть бути духовні пріоритети? Якщо це любов до Бога, в чому вона проявляється? Тому що з однієї сторони всі кажуть, ну все ж дуже просто, люби Бога, я люблю Бога в серці і все. Але коли ми читаємо Писання, тобто є різні підпункти, як я можу любити Бога. Тобто, так, от, і, власне, відповідно, тут і є, можливо, вже постає пріоритетність.
Угу.
От які можуть бути пріоритети, власне, тепер духовні?
Коли ми любимо Бога, да? Буду читати. <laughs> Да? Можливо, воно не так прямо відповість, але я впевнений, що воно сформує таку картину, щоб ми класно зрозуміли це питання. Євангеліє від Івана, знову ж таки, Іван, до речі, Іван, він себе дуже хитро називає, він просто називає себе учень, якого любив Ісус. Да?
Не гордо,
Або
Егоїстично.
взагалі не гордо.
найулюбленіший учень Ісуса.
Да. Но суть в чому? От він дійсно відчув цю любов, і він, коли говорить про любов до Бога, любов до ближнього, він говорить це на практиці, тому що він знає, що це таке. І от що він тут пише в Євангелії від Івана, це 14 розділ. У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в нього». Тобто отут у нас є заховані принципи, що ж таке духовні пріоритети, от в чому вони виражаються. Перше – це любов до Ісуса, і написано, якщо хто любить мене, перше, виконує слово моє. Якщо я хочу сказати, я люблю Бога, я люблю Господа всім своїм серцем, а звідки я знаю, я люблю чи не люблю? Тобто, може, це просто я словами говорю, а на ділі так не є. Перевірка – це якщо ми виконуємо те, що написано в Біблії.
Це Івана?
14 розділ і 23 текст.
Угу. Дякую.
Да.
Одним словом, треба виконати Слово Господнє. А щоб виконати Слово, нам треба спочатку знати це Слово. Бо якщо я не знаю Слово Боже, якщо я собі десь уявляю, там Бог, мабуть, постійно, <clears throat> знаєте, є такий, якби, перевірочка для християн. А чи зробив би так Ісус? От якщо ти сумніваєшся, що треба тобі робити, подумай, чи зробив би так Ісус.
Угу.
А якщо я не знаю Ісуса, якщо я не знаю Його Слово, то я собі можу щось дофантазовувати. Я можу думати, як би Ісус зробив в тій ситуації, в цій ситуації, але насправді я не знаю, тому що не читаю Слово Боже. Перший духовний пріоритет – це читати Слово Боже, досліджувати, да.
Дослідіть Писання, також Ісус каже, так.
Да, досліджувати Писання, і таким чином ми дійсно дізнаємось про Ісуса, хто Він такий, який Він такий, і тоді ми зможемо полюбити Його по-справжньому, якщо
Тобто, один із головних пріоритетів, якщо я хочу любити Бога, мені потрібно про нього дізнатися, так?
да, дослідити Писання.
Як хлопець з дівчиною, вони ж не просто створюють сім'ю, тобто вони дізнаються, хто, як, так, чому, який інтерес. Так само виходить, якщо я хочу любити Бога, я досліджую його в слові.
Так, ну. По-іншому ніяк.
Ну, сказано, шукайте найперше, так, ну, царство Його, тобто Бога.
Тобто, да.
Дуже цікаво, от якщо подивитися на життя християнина, то воно, в принципі, нерозривно пов'язане також із світським життям, тому що ти відвідуєш там різні заклади все одно, які потребуєш, там здобуваєш освіту, працюєш згідно своєї освіти.
Угу.
І інколи християнин трішечки губиться у системі цінностей християнських, світських.
Угу.
Які тут поради для людини, яка, можливо, зараз загубилася і не може визначитись там світські проблеми, духовність? Інколи здається, що воно взагалі не пов'язано. От, умовно, я наведу приклад.
Угу.
Довгий час, останній час там думаю про постановку цілей, про те, що важливо рухатись в якомусь напрямку. Світ каже, став високу ціль і іди до неї, здобувай, розбий на маленьке, щоб досягнути, там, щоб бути ефективним і так далі.
Угу.
Звертаюся до Біблії, там іди за мною. Тобто це те, що ти не знаєш, куди тебе поведе Господь. І я, наприклад, навіть в цьому, в системі цінностей християнських і світських, я вже загубилася, хоча я людина віруюча, я хочу служити Богу, хочу прославляти Його ім'я. А якщо людина взагалі не дотична там до служіння, читає Біблію, ходить в церкву, але губиться в системі цінностей, які тут для неї поради?
Як виставити цю систему цінностей, да, щоб дійсно духовність була? Да, от люди, як ви казали, ставлять часто якісь свої цілі, там, я маю досягнути чогось, там, хтось навіть забуває десь за сім'ю, каже, от сім'я то якби мій тил, там, додатково вони мають мене підтримати, а саме основне, от я маю досягнути там одного другого. Коли ж ми говоримо про християн, християни говорять, постав Бога на перше місце, да? Не кар'єру, там, навіть не сім'ю, а постав Бога на перше місце.
І от що це означає поставити Бога на перше місце? Чи означає це, що ми повинні забути за свою сім'ю, не піклуватися, там, не забезпечувати дітей, там, забити на їхнє навчання і сказати, та це все неважливо. Чи маємо забути за кар'єру? Не так. Коли ми ставимо Господа на перше місце, це говорить про оці мотиви, які у нас є. Бо досить часто, коли людина ставить себе на перше місце, вона забуває за все, і в неї появляється оцей егоїзм.
Угу.
Но коли вона ставить Бога на перше місце, то навіть через свою кар'єру, навіть через свої стосунки, зв'язки в суспільстві, вона піклується про те, щоб проявити любов до ближніх. Вона приносить плід, який саме є оцею любов'ю до ближнього. Просто якщо трошечки далі читаємо, це 15 розділ, тут же десь Іван роздумує, ну, переказує ці слова Ісуса, які в цьому контексті, в контексті пріоритетів. І, наприклад, такий є текст тут. «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам». Тобто є навіть величезна користь людині від того, що вона ставить Бога на перше місце. І користь в конкретно її житті. Тобто вона ставить якісь собі цілі, хоче чогось досягнути, і коли вона перебуває в слові, коли на першому місці у неї Господь, вона це просить Бога, і Господь їй дає.
Угу.
Чи то на роботі, чи то в сімейних стосунках, чи просто в суспільстві якусь користь. Якщо вона перебуває у Господі і просить, Господь може допомогти їй дати таке.
Угу.
Тобто в цих всіх пріоритетах на першому місці стоїть Господь, а все решта вже потім іде.
Так, от дійсно, я думаю про це, тому що ти згадав чомусь Авесалома, сина Давида, так? Який вже, здається, ось без 5 хвилин поставив себе царем, вже собі вибрав людей, які придумав собі свою місію.
Угу.
Бог каже, ні. І потім, він себе так сильно підняв, що потім було і гірко падати, так, і був в конфлікті з батьком. Тобто, це, можливо, не найкращий приклад, але в тому, коли людина шукає свого, так?
Угу.
Тобто, що це непогано, Бог дав нам талант розвивати, рухатись вперед, але куди я направлю, в яке русло, це дійсно питання, як каже Каріна, що десь ми часто губимося, ніби я розумію, я це можу робити, тому що маю талант, але то, що я можу, чи повинен я це робити?
Так. Угу. Для яких цілей, да.
От інколи цілі можуть бути благі, да?
Так, ось.
Так як Мойсей вдарив палицею по горі, але не стільки, стільки сказав Бог. Тобто маленький десь непослух, але якби для хорошого, він хотів, щоб люди напоїлись. От тут наскільки треба бути чутливим до Духа Святого, щоб це все простежувати.
Угу. Да, ну от навіть якщо ми говоримо за Мойсея, то проблема була навіть не в тому, як він ударив, скільки він ударив.
Проблема в тому, що він першим ділом, коли прийшов туди, він каже, як я вам дам воду?
Угу.
Так би ви мене достали.
Знову
І знову поставив себе на перше місце.
фокус.
Тобто він забув за те, що Господь їх виводить, забув за ті чудеса і десь перейнявся цими всіма проблемами як лідера. Дійсно, відповідальність на ньому 2 мільйони людей, які в пустелі, і треба про кожного попіклуватися. І десь у цій суєті всій він забув за Господа, що не він виводить, це не його народ, а це Господній народ.
Напевно, тому і важливо мати оці стосунки з Богом в першу чергу, тому що якщо я роблю роботу, навіть якщо це не служіння, я прославлю себе.
Да. Да.
То от моя рука мене спасла, так як Бог казав про воїнів Гедеона, що ти тоді надієшся на себе. А тоді, Віталій, от в мене інше питання. Ми як християни, ми служимо, ми хочемо служити Богу. Хтось має відділ, там, не знаю, сімейний в церкві, там, тавіфа допомагає, там, не знаю, диякон, пресвітер і той же пастор. А як не залишитися, як то кажуть, знаєш, самим, <laughs> не спасеним в плані того, що ніби ми робимо благородні цілі, але питання, а що важливе?
В плані саме.
Ти робиш це, це твоє поклоніння Богу.
І я говорю про те, що багато людей служать Богу, і це правильно, це важливий пріоритет,
Це пріоритет, так.
Угу.
але стають нещасними християнами в тому плані, що щось десь не так. Ну, розумієш, коли, можливо, навіть саме служіння перекриває стосунки з Богом, і, можливо, щось інше є такі аспекти, коли ніби ти служиш Богу, а Ісус в кінці часу скаже, вибач, я тебе не знаю.
Угу. Тобто, угу.
І ти такий, я поставив пріоритет номер один служити Богу, а Бог каже, вибач, я тебе не знаю. Ну, тобто, як не в цій пастці не бути, що тоді не так в пріоритетах, можливо?
От, на жаль, буває таке. Навіть знаємо там потужних таких місіонерів, ну, сучасності, які їдуть в різні міста, які проповідують, розказують про Бога, а вдома у них проблема. Тобто проблема з сім'єю.
Так, до речі.
Місіонер виїжджає на півроку, на рік, і питання, а що ж вдома? Дома діти, дома дружина.
Бог попіклується, я ж вибрав його. <laughs>
Да, я якби пріоритет. І коли трошечки глибше копаєш, то десь розумієш, що людина просто втікає від дому. Тобто у неї є певні проблеми вдома, у неї є певні ну, такі і побутові проблеми, і в відносинах проблеми. І замість того, щоб вирішувати з Господом там ті проблеми, людина думає, так, я втечу з дому заради благородної цілі, я буду Богу служити. І вона дійсно забуває про своїх домашніх, забуває про вирішення тих обов'язків, які у неї є, просто прикриваючись служінням Господу. Чи справді це воно так, Бог так хоче, я впевнений, що ні.
Тобто це покликання, яке вибрала людина, але це не покликання, можливо, від Бога.
Від Господа, да. Тому що у нас є відповідальності. У нас є відповідальності за сім'ю, у нас є відповідальність за те, де ми будемо жити, що ми будемо їсти. В цьому всьому є відповідальність. Воно не може бути на першому місці в плані, ми не повинні сидіти і журитися тільки про це. Тому що там же, де ми читали Івана, написано: не журіться про завтрашній день, не думайте, що вам їсти, не думайте, що вам пити, тому що завтрашній день має якби своє. Бог попіклується про це. Тобто в пріоритетах ми не повинні забути про Господа, кажучи, От є сім'я, от війна, там, діти, куди їх дати на навчання, я повинен попіклуватися, тому в мене якби нема часу служити. Там нехай цим займається хтось інший, якби я не про це. От є багато людей, кажуть, от поставлю дітей на ноги, от тоді буду служити. Або зроблю вдома ремонт, от тоді я покличу своїх друзів, щоб це,
Або вже на пенсії, коли буду мати багато часу, тоді я...
да, на домашню церкву, що в мене вдома збереться. А поки ремонту нема, ну, вибачайте, я не можу проводити. Тобто це от неправильно розставлені пріоритети. Коли люди піклуються про одне, забувають за духовність. І неправильно може бути навпаки, коли люди духовністю, якби служінням Богу, служінням ближнім, прикриваються або втікають від тих проблем, які у них є якби в сім'ї і взагалі у цьому світі.
Угу. Можливо, за браком часу хочеться таке важливе питання поставити. Чи обов'язково служіння має бути пріоритетом?
Угу.
На твою думку?
Обов'язково.
Обов'язково?
Коротко, да. Коротко, обов'язково. Тут весь розділ дуже цікавий.
Питання просто вже не служіння, а...
Я би хотів багато читати, знаєш, тому що, ну, слово воно дійсно дуже класно говорить. І хочу прочитати декілька текстів. Дивіться, це 8 текст 15 розділу Івана. У цьому прославиться мій Отець, що ви принесете багатий урожай і стали моїми учнями. Тобто, коли ми говоримо про духовні пріоритети, духовність людини, коли духовність росте, вона неможлива без урожаю. Ісус говорить, ви будьте в мені, виконуйте моє слово, але крім цього всього, що ми там, наприклад, молимось чи читаємо Біблію, ми не можемо це зробити без урожая. Що ж таке урожай? Що ж він має на увазі, коли говорить про урожай? Ось моя заповідь, що ви любили один одного, так як я полюбив вас. Більш любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Тобто Ісус зводить все до того, щоб полюбити ближніх. А любити ближніх – це в плані служіння, послужити іншим, розказати про інших, попіклуватися про інших, аж до того, що навіть якби душу свою покласти. Тобто зробити це певною ціллю в своєму житті. Не себе прославити, не себе підняти на вершину слави в цьому світі, а попіклуватися про інших, допомогти іншим і так далі. Тому в духовних пріоритетах служіння – це обов'язково.
Тобто, якщо хтось каже, що от я служу Богу, але дійсно є занепад там в сім'ї, ще десь там в стосунках з Богом, проблема не в служінні, а в питанні, як я виконую це служіння. То, ну, виявляється.
По суті, так. По суті, так.
Тому що якщо я неправильно підійшов до чогось, ну, то, якщо я неправильно використовую автомобіль, то мені автомобіль може зашкодити, а не допомогти.
Да.
Ну, тоді можна якось в системі цінностей християнина, основаній на слові, так, сформувати, можливо, якусь послідовність, так, що має бути найперше у фокусі, тому що от нещодавно слухала історію самарянки, яка пішла до води.
Угу.
От людина, яка завжди наче біля води, але спрагла. Так? Вона уникає, тобто там такий духовний був принцип, що ми можемо ходити біля джерела, але не могти напитися. Ми можемо ходити біля престолу Божого, як Мойсей, а Бог скаже, скинь взуття твоє, ти на землі. Тобто ми можемо бути в служінні, а самі не наповнюватися. Тобто, і як тоді людині сформувати от послідовність цінностей, де теж є служіння?
Угу. Так, от якщо б ми повертаємося до самого початку, дійсно, це питання, яке звучало на початку.
Так.
Є три аспекти в наших духовних пріоритетах, три цінності, які мають бути разом і не можна виривати якби одне від одного. Перше – це дослідження Слова Божого, так як ми тут читали, тому що таким чином ми любимо Бога, коли ми розуміємо Його. Друге – це молитва. Тобто, якщо Слово Боже – це ми чуємо, що Господь нам говорить, молитвою ми самі можемо сказати Господу, ми можемо вилити свою душу перед Господом. І третій аспект, який ми говорили, це служіння для ближніх. Ось ці три речі, вони повинні йти разом. Не можна щось виривати. Бо якщо людина там не молиться, не читає Слово Боже, не хоче служити, це неправильно.
Тобто, якщо я не наповнився, що я тоді можу дати в служінні?
Да. Або якщо людина весь час вивчає Слово Боже, але не хоче нікому послужити, тоді вона переходить в дух такий критиканства, знаєте, коли знову ж ти читаєш, досліджуєш себе і думаєш, який я праведний є, а всі навколо грішники.
І розумний грішник, так?
Піди і послужи. Да. Да.
<laughs> Духовно.
Так кажуть, ну піди і послужи, розкажи, підтримай людину, направ. Ні, я досліджую, а всі критикую. Тому оці три речі – читання Біблії, молитва і служіння ближнім – це є три цінності в духовних пріоритетах.
Дійсно, це, в принципі, є метод Христа. Він щоранку наповнювався і потім ішов віддавати, служити.
Да.
Цей хліб духовний. Віталій, дуже дякуємо за спілкування, яке ми мали, дорогі глядачі.
Дякую вам.
Дійсно важливі питання, тому я впевнений, що кожен із вас має бажання служити Богу. Але давайте і в цьому бути мудрими, тому що лукавий зацікавлений, знаєте, розчарувати десь і в цьому. І багато людей йдуть зі служіння і кажуть, ось я Богу посвятив, а нічого благого не отримав. Не тому, що Бог не дав, але є, дійсно, як казав Віталій, неправильні пріоритети в наших духовних сферах. Тому давайте про це пам'ятати, тому що від цього виграємо і Бог виграє, і ми, і наші сім'ї. Це найважливіше, це також головне. Віталій, хотіли би, щоб ми на завершення помолилися, залишаючись так, міг би помолитися за глядачів. Зазвичай вони пишуть, щоб Бог давав охорону зараз під час війни, за оздоровлення. От. І в цілому за те, що ми говорили. Попросимо тебе помолитися.
Да, звичайно.
Дорогий Господь, Батько Всемогутній, Боже, ми дуже вдячні Тобі за цю можливість, яку маємо разом роздумувати над Твоїм Словом, роздумувати над цінностями і пріоритетами в нашому житті. Ми дуже просимо Тебе, допоможи, щоб у нас Ти завжди був на першому місці. Ми живемо зараз в час, який повно різних проблем навколо нас, з повномасштабною війною, яка зараз в Україні, з іншими проблемами, які є у сім'ях. Господи, ми маємо проблеми зі здоров'ям. Ти знаєш, скільки людей зараз потребують. Ми просимо, щоб Ти був максимально близький до нас у цей час. Даруй, будь ласка, відповідь на всі наші прохання, на всі молитви. Ти знаєш все те, що і в чаті до ефіру пишуть, і, можливо, хтось навіть не сказав, не написав, але є глибоко в серці то бажання, то прохання до Тебе. Ми просимо, щоб Ти був близький і давав відповідь на всі прохання. Просимо Тебе, допоможи, щоб Ти у нас завжди був на першому місці, щоб не було ніяких егоїстичних цілей, але завжди ми піклувалися про єдність з Тобою і про служіння ближнім. Просимо, Ти благослови нашу країну, Ти благослови і нас на цей день. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Віталій, дякуємо за спілкування, за молитву, благословень тобі в цьому початку нового року, етапу нашого життя.
Дякую вам.
Друзі, Віталій Скрипкар, священнослужитель, був з нами у цій студії. Нехай це дійсно буде благословенням для всіх нас. Тому, друзі, давайте ставити Бога на перше місце, як кажуть, все інше буде на своєму. А залишайтесь з нами.